Главне в нашій історії не то, що ми в центрі, не то, що ми древній народ, один із древніших народів Європи, русини, котрі отримали письменність і культуру, но і восточне православ'я от Кирила і Мефодія без примесей сектантства або различних зло, зловірій. Божа Мати, поможи нам, щоб у всьому світі ми були добрі християни. А оскільки історично нам метала нас доля, що ми жили в різних імперіях, в різних державах, поможи нам, щоб і нині ми були у своїй незалежній Україні, котру ми создавали, лічно ми, а ніхто другий, голосували, виходили на референдум, створили собі рідну державу, в ній ми маємо відповідні закони, права і обов'язки, ними користуємося, но завжди напоминаємо, ніхто до нас нічого не приніс. Ми православні до вхождення в Совєтський Союз, от древності православні, і сьогодні маємо своє православ'я, спів, культуру, древній дух Кирила і Мефодія, язик древніший, тисячолітній. І лиш так поступаючи, пам'ятає своє багатство, ми й туй діти Божі, котрі, по слову Христа, поддаються ловлі апостольській для Царства Божого. Церква Христова подобна на корабель, котрий пливе і помаленьку людей, котрі у воді топляться, подають руку і витягують на палубу корабля церкви. Кожний, хто посповідався, лишився гріха, причастившись, уже стає членом церкви. Хто ще не то не прийшов таким путем, борсається в гріхах і беззаконнях цього світа, якщо не прийде до церкви, до корабля, може загинути. Не зразу, бо тот, хто у воді борсається або старається не, за, не втопитися, він довгий час продержиться на воді, но рано чи пізно піде на дно. І ще одно психологи підтвердили. Коли чоловік попадає у якусь біду або на морю попадали, розбил, розбилася яхта, або корабель, або човен, то люди могли спастися. Спасателі уже були на підході. Но ті люди, котрі попали в воду, вони із страху утрачали віру на спасіння. І, утративши віру, нараз тратили сили і пішли на дно. Ведь так і у вірі християнській. Всякий, хто має віру в Бога, любі препятствия перейде, найде церкву, як би її не гонили, як би її на неї не критикували, він найде. Коли не було у нас на Подкарпатській Руси свого єпископа, то хлопці йшли висвячуватися за межі. І глядали, і найшли. Преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуський, будучи із наших земель, пішов, найшов, навчився православ'ю в Облачинському монастирю, пішов в Києво-Печерську лавру, пішов на Константинополь, наконець прийняв православ'я на Афонові. Потім сербська церква дала йому документ, і він прийшов на рідну землю, і туй став пастирем величественним, котрий десятки, а нині, видиме, і сотні тисяч людей привернув до Христа, до Його канонічної церкви. Будемо знати свою історію, будемо молитися і проситися на собор усіх святих, котрі просіяли в землі Святої Руси, в тому числі і Руси Карпатської, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрих не так легко збити з толку, бо знають історію, знають ціну своєї благодатної канонічної церкви, своєї релігії, знає Слово Божоє, любя читати Слово Божє, любя пост, молитву, духовні труди, ми тут діти Божі, воїни Христові, поднимаючися духовно, а у вічності і наслідники зо всіми святими у Царстві Божієм. Амінь.